Задіяний.
Засідання Сумського апеляційного суду щодо керування у стані сп'яніння депутата обласної ради Вадима Лисого відклали у зв'язку з його письмовим клопотанням.
Зазначає, що не може прийняти участь, оскільки задіяний у засіданні проведенні засідань постійних комісій обласних рад, оскільки на них будуть розглядатись питання, що належать до його посадових обов'язків.
У захисника Вадима Лисого Дениса Курбатова суддя запитала про кількість поданих ними клопотань про перенесення засідання у даному провадженні.
Проводив. Ваша честь, заявляли клопотання двічі, і у мене є раз було, Лисий перебував у відрядженні службовому, є також оригінал розпорядження. Всі відповідні докази на підтвердження поважності причини були надані суду і мають матеріали справи.
Вислухавши сторону захисту, суддя постановила.
Ну, оскільки надійшло клопотання Лисого про відкладення, обґрунтовує поважність, тому розгляд справи ми відкладаємо. Разом з тим я зазначаю, що враховуючи кількість <clears throat> заявлених клопотань учасниками про відкладення, тому на наступному судовому засіданні у нас відбудеться розгляд справи. Я попереджую учасникам, що якщо на наступне судове засідання буде заявлено клопотання про відкладення, ми будемо розцінювати це як зловживання процесуальним правом.
Раніше Зарічний районний суд визнав винним Вадима Лисого у відмові від проходження медичного огляду на ознаки сп'яніння і позбавив його права керування автомобілями на рік. Також суд призначив Лисому виплатити 17 тисяч гривень штрафу і 536 гривень судового збору. На таке рішення суду сторона захисту подала апеляцію. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, новини Суми.